Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Нові фронти гібридної війни. Світ». Війна, яку веде Росія проти нашої України з дві тисячі чотирнадцятого року, вже давно класифікована як гібридну, тобто таку, в якій використовуються не лише безпосередньо збройні сили, а й елементи інформаційного, психологічного, економічного тиску тощо. Зараз ми спостерігаємо неоднозначні події по всьому світу, де прослідковується російський слід. Ситуація на кордоні Білорусі, Польщі, події в Африці. Чи є вони розширенням гібридної війни проти України на всю світову спільноту? Відповідь на це питання та інші питання ми будемо шукати разом з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися на, на YouTube-каналі, воно, він називається «Радіо Місто над Бугом». І для початку давайте дуже стисло окреслимо ваше бачення поведінки Росії зараз на міжнародній арені.
А, моє бачення наступне. Значить, е, якщо спиратися там на дані, наприклад, Інституту дослідження війни, на інші аналітичні агенції, то вони говорять, те, що мобілізаційного ресурсу Росії вистачить для того, щоб проводити ту політику, яку вони проводять, і там називають дати від півтора роки до трьох. Відповідно, ми робимо висновок, те, що Росія має ресурси. Друге, її поведінка зараз на міжнародній арені, власне, оті факти, які ви назвали, те, що відбувається із зерновою угодою та багато іншого, вони свідчать про те, що росіяни грають вдовгу. І додатковим фактором свідчення цього ще є, наприклад, те, що в них вони перевели свої там різні заводи і так далі на роботу в три зміни, тобто фактично на умови військового стану. Відповідно, Росія розробляє стратегію вдовгу. Яка ця стратегія? На мою думку, вона наступна. Зараз вони вже розуміють, що нових територій вони у нас не заберуть. Відповідно, їм треба закріпитися на тих територіях, які в них є, в які, в яких, на яких вони вже на даний момент знаходяться.
А це приблизно сімнадцять відсотків території України, наскільки я читала.
Да. Що для цього треба зробити? Для цього треба зірвати постачання зброї нам, раз. І друге, це створити кризові явища в е, тих державах, які е, на даний момент нам допомагають, для того, щоб ми перестали отримувати зброю. Відповідно, це те, що вони роблять, і те, що ми спостерігаємо сьогодні. Для чого їм це треба? На мою думку, для того, щоб набрати нових сил і через два-три роки влаштувати ще один, умовно кажучи, повномасштабний, вже другий повномасштабний наступ на нашу державу. Відповідно, це, як мені здається, стратегія, якої зараз притримується Росія.
А стосовно, от тут в мене є уточнююче питання, ось на вашу думку, вагнерівці ем, на кордоні Білорусі і Польщі, ем, для чого вони там? Для чого все це м, розкинути там табори вагнерівців? Ем, роз-, зрозуміло, що якийсь повномасштабний наступ а, кількістю до п'яти тисяч чоли-, до, до п'яти тисяч осіб, може я тут помиляюся в цифрах, але приблизно, а, чи там до двох тисяч, ну різні цифри називають. Для чого вони там знаходяться? Перекрити постачання зброї в Україну <clears throat> через західний кордон?
Дивіться, ситуація отут <clears throat> треба вже, як то кажуть, якщо раніше не було зрозуміло, умовно кажучи, навіщо Росія а, там вперлась в Сірію, або навіщо Росія влаштовувала війну із Грузією, або навіщо потрібна була ота криза із мігрантами, пам'ятаєте, яка була тоді, от ще більше, да, більше року тому на кордоні між Польщею і Білоруссю.
На кордоні з, з Польщею.
Це були такі, як то кажуть, такі уколи невеличкі для того, щоб подивитися, якою буде реакція там західного світу і от оці всі речі. Відповідно, зараз ми розуміємо те, що оця міграційна криза, яку вони використовують вагнерівці, в тому числі як інструмент тиску на держави. Чому? Тому що це якраз оцей елемент гібридного протистояння. Тобто вони намагаються спровокувати а поляків або литовців на дії у відповідь, бо а, там були заяви стосовно того, що гелікоптери білоруські перетинали кордон Росії, потім повернулися назад, і навколо цього, то як було тоді з ракетами, а коли вже ракети залітали і на територію Румунії, на територію Польщі, типу не було однозначної відповіді. Тобто вони намагаються провокувати їх на оцю історію. І отут важливий момент, те, що в вересні на території Білорусі, якраз на отих прикордонних територіях, повинні бути навчання держав О Д К Б. І вони якраз там будуть відпрацьовувати певні маневри, і оце може бути кульмінація цієї історії, тому що, е, тому що якраз, як на мене, під прикриттям оцих навчань можна буде дуже, можна буде дуже непогано, наприклад, е, там перекинути частину, там, якийсь невеличкий підрозділ вагнерівців в Польщу для того, щоб були провокації. Тим паче, зараз в Твіттері а, хто, не прем'єр-міністр, ой, не прем'єр Польщі, а забув посаду людини, яка відповідає за, за безпеку.
А уповноважений польського уряду з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарин.
Да, да, да. Він в Твіттері зазначив те, що а, білоруси допомагають мігрантам долати оту перешкоду, яка існує на території, на території Білору-, на території, між, точніше, оту стіну, яку побудували поляки, да, поляки у себе на кордоні.
Огорожа, так, така височенна огорожа.
А, тому це стовідсотковий інструмент гібридного тиску, і я, наприклад, я не розумію, чому досі, умовно кажучи, от там західний світ, в тому числі НАТО, вони на корню, як то кажуть, не присик...
Ну, добре, а, а скажімо, кінцева мета.
цю історію не закінчили.
Два білоруські гелікоптери порушили польський повітряний простір. А потім допомога нелегальним мігрантам обладнанням, завдяки чому вони можуть перетнути огорожу. А, яка кінцева, кінцева мета ось цих м, рухів?
Немає кінцевої мета. Кінцева мета – створити зону напруги і тримати її для того, щоб, по-перше, відтягувати частину ресурсів, по-друге, постійно бути присутнім в інформаційному полі, причому з позиції сили, а в умовах, коли у нас немає відповіді з цієї сторони такої, ну, скажімо, радикальної, да, а, і тим паче ви ж розумієте те, що фактично, ну, один президент, один квазіпрезидент, да, тобто Путін і Лукашенко, вони безпосередньо беруть участь у цій, у формуванні цієї гібридної атаки. Тобто один, один заявляє про ядерну кнопку, інший говорить про те, що в теорії може використати цю ядерну кнопку, потім розповідає Лукашенко про те, що вагнерівці хочуть прогулятися до Жешова, сказав, що пошутів.
А він, до речі, заявив вже, що, що, це, що це був жарт, так.
Ну, він трошки, як то кажуть, оце прям поведінка, яка прям достойна президента держави, в кавичках. Ну, тобто, немає кінцевої мети, є ключова задача формувати оці зони напруги. Але це не означає те, що може не бути реально наступу вагнерівців на кордони Польщі. Саме тому поляки і литовці зараз укріплюють оці, оці території, тому що вони виходять із найгіршого сценарія. Тому що, ну, хто міг повірити те, що зірвуть Каховську ГЕС? І тут те ж саме. Тому кінцевої мети немає.
Ну, але, але кількості там недостатньо абсолютно для повномасштабного наступу.
А, а хто сказав, що вагнерівці не відморожені? Ви розумієте, що в даному випадку треба, у даному випадку от наші е, партнери, вони виходять із найгіршого сценарію. Тому немає кінцевої мети, є декілька варіантів того, як будуть розвиватися події, і відповіді на ці питання ми отримаємо у вересні, коли побачимо, як, що буде відбуватися під час оцих навчань У Д К Б.
Ще не зовсім зрозуміло, хто, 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 хто там взагалі візьме участь. Ар... Вірменія там теж.
Я також не бачив ще заявлені держави. Можливо, вони вже є, але я не бачив, тут я не скажу.
А в Росії завершилась зустріч з африканськими лідерами.
Угу.
Саміт Росія-Африка, здається, він називався, проходив в Санкт-Петербурзі.
Угу.
І хоча в нашому інформаційному просторі більше сприймали, скажімо, цей саміт з гумористичному, в гумористичному ключі, але продовжується ситуація з Нігером, де відбувся військовий заколот. За даними The Guardian, він поставив під загрозу постачання сировини, що забезпечувало, наприклад, французький ядерний комплекс. Вчора бі бі сі повідомили, що лідери країн Західної Африки дали заколотникам сім днів, аби поновити на посаді законно обраного президента, інакше вони загрожують застосувати військову силу.
А тут ще один момент, про який, можливо, мало хто знає, але Нігер забезпечує, здається, ураном.
А це те, про що писав Гардіан.
Так, і тут дуже багато питань, ну, взагалі, тобто там є економічна складова, перш за все, не політична, а економічна. А Росія і Сомалі домовились про врегулювання боргів останньої на загальну суму шістсот дев'яносто мільйонів доларів, де частину цих коштів росіяни просто спишуть.
Угу.
Е, наскільки Африка взагалі важлива для нас, які наслідки будуть мати ці дії, враховуючи, що багато політологів зараз пишуть про те, що е, може спалахнути Західна Африка. Західна Африка, саме там знаходиться Нігер і ще дві країни, які заявили, що а, якщо там будуть якісь дії, то вони приєднаються до Нігеру. Я не, точно зараз не скажу, які це країни, але ситуація не дуже така оптимістична, скажімо.
Давайте я вам поясню на двох прикладах. Там, і звісно, треба, можна говорити безкінечно, але от два приклади. Приклад номер перший. Внезапно. Е, чи пам'ятаєте ви, що, наприклад, там радіоприймачі радянські, вони були дуже такі а, цінні з точки зору того, що там використовували дорогоцінні метали. Або, да, або а, і платіна, да, або а, те, що каталізатори з автомобілів, вони дуже ціняться, тому що там так само є платіна, і там ще, по-моєму, рідій, і щось ще.
Золото, платіна.
А в айфонах, якими ми користуємося, є нуль кома тридцять один грам золота. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Apple на свою продукцію витратила три кома п'ять тонн золота. Лише одна компанія. Я це до чого? До того, що зброя і сучасний світ працює на мікросхемах. Ці мікросхеми робляться в тому числі без дорогоцінних металів, вони, ну, типа, їх використання неможливо. І важливий момент те, що Малі і, наприклад, Буркіна-Фасо – це за різними підрахунками типа топ три, топ чотири, топ п'ять, топ шість держав, які виробляють золото в світі. І це ті дві держави, які були присутні на цьому африканському, на цьому африканському шабаші, який проводі, які проводили росіяни. Тобто, з точки зору поставити під контроль оці ресурси, тобто, якщо лише Apple використала три з половиною тонни золота, уявіть, яку кількість взагалі дорогоцінних металів використовують у виробництві. І це перший момент, тобто підірвати можливість, підірвати можливість виробляти, виробляти ну, мікросхеми фактично для оцієї високоточної зброї, яку, яка нам так потрібна.
А це саме з Африки надходила сировина?
Другий момент. В тому числі і з Африки. Але ж ви розумієте, що якщо перекрити канал постачання з Африки, от е, приклад, да, підірвали е, на цьому, цього тижня е, росіяни знищили ще один елеватор з нашим зерном, і світовий ринок, і світовий ринок відреагував підвищенням вартості на шість відсотків на зерно.
В Ізмаїлі.
Тобто тут буде та сама історія, але воно виросте ще, ну, тобто я впевнений, враховуючи те, що це озброєння, тобто це буде ще більш, е, е, більший відсоток збільшення ціни на товарів. Це перший момент. І другий момент. Наш президент позавчора, якщо я не помиляюсь, чи вчора, заявив про те, що основна задача української дипломатії – це провести саміт миру ООН.
А я нагадую те, що е, африканські держави, вони мають таку саму рівноцінний голос в ООН, як і всі інші. І тепер дивіться, якщо наша дипломатія буде проводити саміт ООН, і, наприклад, ми не отримаємо підтримки хоча б двох третин держав, чи буде це перемогою Росії на дипломатичній арені?
А взагалі, наскільки ООН, враховуючи її позицію, взагалі важлива організація для нас зараз?
Важливо не це, важлива консолідація міжнародної спільноти навколо цієї історії. І другий же ж момент ще, ви ж не забувайте, що вони декларують, що вони воюють не з нами, вони воюють з НАТО і Західним світом. І б'ючи по Африці, вони б'ють по колишнім, а, точніше, скажімо так, вони б'ють по колишнім колоніям, наприклад, тієї самої Франції, да? І при цьому, відповідно, вони руйнують оці зв'язки, які встановлювались між Францією і між Францією і африканськими державами. І оця стаття в Guardian стосовно того, що а, з Нігеру постачалося уран для ядерної зброї, ну це критичний удар, як на мене, по французам. А, відповідно, от як буде, як можна розцінювати з точки зору, з точки зору а, гібридної війни і результативності її ці дії? На мою думку, якщо не буде відповіді, то це буде фактично перемога російської дипломатії.
А вже підтвердили інформацію про перемовини, можливо, в рамках, ну не знаю, це саміт буде чи по Україні п'ятого-шостого серпня в Саудівській Аравії. Саме там буде проходити зустріч. Зустріч, за даними ЗМІ, у ній візьмуть участь представники Є С, США, Індії, Бразилії, Індонезії, Єгипту, Мексики, Чилі, Замбії. Росію не запрошено, ну, принаймні за тією інформацією, яка є в засобах масової інформації.
Ну, поки зараз, да.
В чому суть цих переговорів, проведення цих переговорів, на що наша держава може розраховувати за їх результатами?
Ну, дивіться, мені цікаво, чи є ініціатива аутентичної Саудівської Аравії, чи це все ж таки ініціатива, там, умовно кажучи, Сполучених Штатів Америки, які вони реалізують через Саудівську Аравію, але а, допустимо те, що це...
А чому Саудівська Аравія взагалі?
Я поясню. А чому Саудівська Аравія? Тому що це держава, яка знаход... яка виступає у якості регіонального лідера. Свідченням цього є, наприклад, те, що в травні, а, в травні вони заявили про те, що хочуть замість Росії увійти в банк БРІКС. Тобто це такий банк, який створили держави БРІКС для того, щоб фінансувати інфраструктурні проекти і так далі. І вони заявили про те, що вони хочуть стати акціонерами, хочуть увійти своїм капіталом у цей банк. Відповідно, вони виступають у якості такого лідера суспільного думок і фактично тієї держави, у якої є кошти. І вони цими коштами можуть поділитися от, ну, там, на рівні, на рівні тих держав, якими, на які вони мають вплив. Відповідно, саме тому Саудівська Аравія. Можливо, Саудівська Аравія ще через те, що вони мають тісні відносини із Китаєм в контексті постачання, як зазвичай у нас ото нафти, нафти, газу, сировини. От, а в чому суть цієї історії? Я думаю, те, що нарешті, нарешті, оці держави, які займали нейтральну позицію, коли в голосуванні ООН і так далі, по, по підтримці нашої держави, вони займали нейтралітет, вони зараз відчули проблеми від отих санкцій, які існують в світі, і воно вже почало бити по їх економіці. Плюс вони, скоріше за все, відчули ті обмеження, які які накладають на них, наприклад, Сполучені Штати Америки в контексті використання доларів при розрахунку, тобто їм стає некомфортно. І вони починають так само шукати варіанти виходів із ситуації. Ця подія, вона відбудеться на рівні радників, скажімо так, не на високому рівні. Тобто це така, такий майданчик для обміну думок. Але я думаю, що вони якраз збираються для того, щоб обмінятися думками і надалі опрацювати новий підхід до формування власної політики.
А минулого тижня Північну Корею з візитом відвідали представники Росії та Китаю. Там відбулися урочистості, присвячені перемозі в Корейській війні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років. Пишні святкування цілком відповідали абсурдності Заходу. Північна Корея, яка вторглась в Південну Корею двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, внаслідок війни втратила три тисячі дев'ятсот квадратних кілометрів території, але вважає це перемогою. Цей регіон є спірним, оскільки на домінування в ньому претендують не лише Росія, а й Китай. Чи може напруженість в Індо-Тихоокеанському регіоні створити додаткові проблеми для України?
Ну, от ви ж бачили те, що вже пішли дискусії про триста сорок п'ять мільйонів, які виділити із пакету, які американці хотіли виділити із пакету підтримки Україні для того, щоб закупити там певну протиракетну оборону і так далі, саме для Тайваню. А зараз вже спростували цю інформацію, тобто сказали, що будуть там шукати якісь інші засоби, наші пакети підтримки не будуть, не будуть, не будуть чіпати. Але в цілому це, ну, така собі, знову ж таки, зона напруженості, тому що те, що Росія і Китай одночасно поїхали на оце святкування, вони свідчать про те, що вони підтримують тісні стосунки із а, оцією, не тією Кореєю, назвемо це так, і а, враховуючи наявність Тайваню і а, враховуючи Південну Корею, знову я північ, південь, ну да, Південну Корею, а, яка виробляє велику кількість мікросхем, і Тайвань виробляє велику кількість мікросхем, то от це вже один, ну, типа, це вже причина для того, щоб а, створити гібридний, такий гібридний островок в цьому регіоні.
І Тайвань так там.
І, власне, цим вони зараз і займаються, тому що це відтягування ресурсів на Тайвань, воно демонструє те, що американці, вони все ж таки опікуються цим питанням. Чи призведе це до прямого військового зіткнення? Я думаю, що поки ні, в контексті Тайваня так точно. Можливо, будуть якісь поползновення, провокації з боку Північної Кореї, але знову ж таки, там режим влаштований таким чином, що йому він буде як Лукашенка, от йому вигідно отримувати кошти, давати за них взамін цю політичну лояльність, але не брати, ну, в гарячій фазі, тому що вони розуміють те, що, ну, навіщо їм це. Тобто оці авторитаристи такі, вони звикли до гарного життя, Вони звикли до того, що вони добре живуть, тому я не думаю, що будуть прям військові зіткнення, але провокації цілком собі можливі.
На жаль, час нашого ефіру завершено. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Нові фронти гібридної війни. Світ». Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.
Щітка якісна і паста результат дають прекрасний.